Росіянам вибити повністю генерацію світла українську?
Суттєво, але не повністю.
Окей. Любесенький лайк поставте, будь ласка, і пишіть коментарі, я буду читати.
Суттєво не повністю, тому що дивіться, в моєму розумінні, якщо ми кажемо про повне вибиття, це взагалі немає світла, це ніякого ніяк, і взяти його немає коли і звідки.
Мгм. Ну так, хоч.
А тут випадає момент того, що може бути тайм-аут, може бути якась як пауза, в котрій необхідні буде якраз праця праці, тобто прикладання зусиль, трійка пентаклів, майстерність для того, щоб відновити цей процес і вийти з ситуації, ну, умовно кажучи, з ресурсом, котрий необхідний нам для того, щоб ми могли далі рухатися.
Мгм.
Ну і друге, в нас все одно, бачите, незавершений процес, вони будуть продовжувати впливати.
Ну, це понятно, я ніхто не сумнівався, не будуть впливати.